Ти мені нічого взамін. Неможливо залякати, просто і це її робить незручною. Це буде скандал. Могла досягти більших висот, ніж я. А з дітьми це неможливо. Її били. Такий мат через мат, уявляєте? Просто безмежно дратує. Ненависть. Як це так? Народити дитину від нарциса – це на все життя. Ось що я для вас підготувала. П'ять причин, чому нарциси не люблять своїх дітей. Та-дам! Я знаю, що дуже багато а, із вас чекали цю тему. Я знаю, що вона буде болюча, але вона важлива. З вами Ірина Савчук, психологиня, менторка зі стосунків, мама тіндер-наречених, нарцисолог, як хочете мене називайте. Але я розповідаю про дуже корисні і важливі речі із психології, і з досвіду, і власних трансформацій. Тому поїхали розбиратися, які ж такі причини є у нарцисів не любити своїх дітей. Дуже важлива причина, чому нарцис не любить своїх дітей, це тому, що нарцис не отримує винагороду від дитини. Нарцис буде вкладатися своєю увагою, грошима і так далі тільки туди, де він в рази може отримати віддачу. Ну, де ви бачили благодарних дітей, простите? <laughs> Тут е, лежить якась дитина, яка постійно потребує твоєї часу, енергії, увагу, грошей і нічого не дає взамін. Нічого. А це найважливіше для нарциса, що він отримає натомість. Тому що нарциси звикли отримувати більше, ніж віддають, і вважають несправедливим те, що в смислі я дитині стільки даю, а ти... Це, до речі, от ці такі батьки, знаєте, що да я тобі, да я на тебе поклала все своє життя, да я тобі все віддала, да я провчила там всі свої, типа, матеріальні речі на, на тебе. І от а, ти чуєш тільки докори зі сторони таких батьків, які потім кажуть, що ти мені нічого взамін. Це може бути, до речі, <laughs> маячком того, що у вас такі батьки. Друга важлива причина, чому нарциси не люблять своїх дітей, це тому, що вони їх не можуть контролювати звичними методами. Це ж не доросла людина, ти ж взагалі не можеш передбачити, що дитина буде коїти через хвилину, розумієте? Дитину неможливо залякати, дуже складно дитиною маніпулювати, загрожувати. Це роблять з дорослими, а з дітьми це неможливо. Дитина просто-напросто не розуміє, наприклад, слів. Вона не реагує на звичні методи нарциса, і нарциса це просто виводить із себе. Це просто, а, типу, як так можна? Його методи не працюють. <laughs> Третє, дуже важлива дитина – це незручний аксесуар. Навіть якщо дитина є Давайте в лапках, золотим дитям. Вона слухняна, робить все, як хоче нарцис, вона проявлена, досягає якихось висот, нарцис може до неї приєднатися, підживити своє нарцисичне его. Нарцис не може її повністю контролювати або використовувати на свою користь, тому що дитина не завжди буде відповідати очікуванням нарциса. Це її робить незручною. Якщо дитина зробила щось не так, як хоче нарцис, то це буде скандал. До речі, я знаю одну сім'ю, в якій, коли дитина приносила зі школи четвірку, її били. Її били за четвірки, тому що вона повинна була у уявленні її мами бути ідеальною відмінницею, слухняною і так далі. І я, до речі, через там дуже велику кількість років зустріла цю дівчинку в громадському транспорті. Я її впізнала, вона мене ні, мені здається. Я чула, як вона розмовляє по телефону, і це був такий мат через мат, така дуже агресивна, аб'юзивна поведінка. Не на очах у мами такі люди будуть потім дуже тиранічно ставитися до інших, захищаючись від цього, від контролю будь-яких проявлень. Четверта причина, чому нарциси не люблять своїх дітей, це зависть до дитини. Уявляєте? <laughs> До речі, я працюю в особистій роботі. Дуже часто бачу мам, які заздрять своїм дітям, якщо вони, наприклад, вдало виходять заміж, більше заробляють. Їх це просто безмежно дратує, як, як ця дитина змогла досягти більших висот, ніж я. Для нарциса це просто все. Заздрість до дитини нарциси можуть відчувати за її молодість, за те, що в дитини попереду все життя, що в неї більше потенціал, можливості, що дитина має майбутнє. А нарцис вже не може це купити і здобути. Все, ти не не повернеш цей час. Дуже часто жінки, які бояться старіти, вони заздрять молодим дівчатам, а, занадто, я б так сказала. Ну і п'ята причина – це ненависть. Ненависть через ризик втрати контролю. Тобто для нарциса взагалі втратити свій контроль і владу – це найбільше страх, який існує в їх житті. Вихід буде тільки втрата контролю, тому що дитина почне жити своє особисте життя. А нарциси цього просто вони не можуть навіть уявити, як це так. <laughs> Типа, дитина поїде від мене і не буде мені повертати всі вкладення в неї, розумієте? Він боїться, що дитина зрозуміє, що вона може бути свободною, що вона залишить цього нарциса. І цим постійно нагадує нарцису про його власне безсилля. Це, наприклад, може бути, якщо це не мама, це може бути тато, який не вилазить із життя своєї дорослої доньки, постійно їй вказує на те, як їй робити, як їй вдягатись, його повідомлення зранку, ввечері, в обід і так далі. Тобто реально є такі батьки, які за свого нарцисизму вони не дають просто продихнути своїм дочкам. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість <laughs> обрати собі партнера, і ви ще не встигли, там, наприклад, народити дитину від нарциса, то робіть це, вкладіться в свою освіту, прийдіть до мене на марафон, прийдіть до мене на сепарацію, на лекцію про нарцисів. У мене купа продуктів, які допоможуть вам уникнути взагалі цього союзу, який вам просто може бути на все життя. Розумієте? Народити дитину від нарциса – це на все життя.
У вас повинен бути план, як з ним комунікувати, як його там допускати до дитини і так далі. Це вже буде на вашому контролі. І, до речі, це я також даю, як комунікувати з колишнім, який нарцис, а у вас спільна дитина, це буде на лекції про нарцис нарциса і на курсі про сепарацію. Тому я вас прошу, приділіть час собі, не поспішайте у перші, там, у до першого зустрічного у стосунки, я вас дуже прошу. Знайдіть відповіді на всі питання, червоні прапорці, які я також даю там в інстаграмі, і тут відео в шорцах вони будуть. Тобто я даю всю необхідну інформацію, інструменти, все у вас є. Просто беріть і користуйтеся. А також підписуйтесь, пишіть в коментарях, а з якими із цих, до речі, пунктів ви, можливо, стикалися у власному житті. Ставте лайк, щоб це відео подивилося якомога більше людей. А також ви можете віддячити будь-якою сумою за це відео, за користь, яку воно вам принесло, за посиланням під цим відео. Будь-яка комфортна для вас сума мені буде приємна. Побачимось!